Всіх рада вітати на моєму каналі. Сьогодні у мене розпакування продуктів, які я придбала в Атб і не тільки на родину чотири чоловічки. Значить, що я придбала? Ось такі олівки, зараз вони по акції, я їх дуже люблю, з лимончиком. Там зараз у них є така віна, віна світу, і там в цьому каталозі ось це указано. А що ще я придбала? Шпроти рижські. Я не знаю, не пам'ятаю їх ціну, тому що, знаєте, хочеться рибки, але в Харкові зараз дуже, дуже жарко, у нас сорок градусів, тому рибку, мені кажеться, більш безпечніше зараз куштувати ось в такому вигляді. Сметана Молокія, теж в Атб, зараз акції немає ніякої, тому я взяла сметану. І знаєте що, ну потім розкажу, також взяла лимон, зараз дуже спекотно, хочеться як чогось свіженького, я беру просто, додаю водичку, лимончик і п'ю, щоб жажду втомити. Також місто Харків, Кулиничі, виробник хлібобулочних виробів. Ось такий батон тостовий ми беремо з радістю, робимо їх тост, в то, робимо з радістю такі тостики на, на, на сніданочок. А, коржики день в день. А, хочеться щось солоденького, але, знаєте, біля печі не дуже хочеться випікати і там робити всяке таке. Тому, е, так як я на предыдущих своїх відео набрала вареної згущенки, тому мені треба її користуватися. Я взяла ось такі коржики, намажу їх, і там же масло я брала на прошлій неділі багато, тобі ж мені цього всього вистачить. А, яйця теж в Атб, сама вибрала. Ну, знаєте, вибирати було нічого. Це я вибрала, що, що було. Я сподіваюся, що вони будуть дуже гарненькі. Хоча написано, бачите, це один. Тобі ж я думаю, що не дуже погані. А, ну, з Атб все. Зараз я покажу інші магазини, а потім ще пакетик за Атб. Значить, ще я була, є у нас в Харкові Салтівський м'ясокомбінат, такий магазин. Я зайшла, а в них ця сметана тридцять дев'ять дев'яносто. Я купила оцю за п'ятдесят. І думаю, ну чого ж мені не взяти, тим більше виробник непоганий, ферма. І як я люблю в стаканчику з кришечкою, щоб зручно зберігати в холодильничку і закривати. І також придбала в них ось таку олію соняшнику рафіновану, вона сорок дев'ять дев'яносто, вісімсот тридцять грамів. Вона в них дуже рідко буває. Я, я вже заходила неодноразово і хотіла її взяти. І тут я чисто випадково заходжу, а воно стоїть. Вона мені зразу: вам скільки? А я думаю, ну як скільки? Одну, а потім думаю, ну чому одну? У мене ж родина та велика, візьму дві. Так, на кабачки я купила два в Атб. Чому тільки два? Бо ціна на них кожен раз падає, падає, падає. Зараз літо, дуже спекотно. Це все моя їда, в основному кабачки.
Я роблю в мультипечі з е, чесночком. Е, я брала на прошлой неделе чесночок з майонезом і мультиварку зверху, зверху помідорчик. Ось помідорчики, я придбала помідорчики, огірки. Все це і картоплю я придбала на вулиці. Все це мені обійшлось сто дві гривні. Картоплі здесь півтора кілограми. Я не знаю, скільки чого, але я просила по пів кіло. Помідорчиків теж має бути пів кіло, вони стоять шістдесят гривень. А огурчики, чесно кажучи, не пам'ятаю. Картопля, пам'ятаю, по двадцять вісім. Так, а що ще я придбала? Я зайшла в нашу рябу, купила ось таких три філе. Воно зараз дуже дороге. Ну, я не знаю, я, я вже давно не купляла. Я щось, или я в ценах загубилася. двісті двадцять дві гривні кілограм. От це я скупилася на сто дев'яносто три гривні. Тут, бачите, майже, майже кіло, тут три штучки, якщо вам видно на відео, да. Це я буду варити окрошку. Червоний маркет, є така сеть супермаркетів, типу Аврори, а може і не типа. В общем, ось такий кондиціонер для прання в них. Коштує тридцять дев'ять дев'яносто. Я взяла, спробую, потім вам скажу свій відгук. Наша також червоний маркет, сімнадцять гривень, ось такі таблеточки від комаров. Бо в нас, навіть виходячи з того, що ми дуже високо живемо, до нас все одно комари долітають. І що ще? І ще один пакетик, це я теж придбала в Атб. Все, що згідно, це вже все по акції. Мило, я його дуже полюбляю, воно мені відстирує всі мої пі-, всі мої плями, всю, все забруднення, і плями дитячі. Перед пранням треба намилити це пятно, а потім це вкинути в стірку, пральну машину, і воно разом з, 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 з пятном все відвалиться. Зубна паста Лакалут дитяча. Що їх, що сказати, не знаю, що сказати. Ми брали, дитині подобається. Е, я не бачу після нього якогось поганого ефекту. Е, к стоматологу ми не хо-, ми не ходимо, тому я так думаю, що це значить вона гарна. Ну, там напишіть, може, соєвий соус чумак зараз по акції. Е, що можна сказати? Гарний виробник, гарний товар. Я вже брала, був, був, був теж колись по акції. Е, зручна дуже бутилочка, нічого не, не протікає, не проливається. Е, п-, пластик гарненький, він не мнеться, ні, нічого не піддається ніякої корозії. В общем, в-, і, вну, і, і, і внутрі, і зовні дуже приємно. Також я купила, не дивлячись на те, що мені лікар заборонив алкоголь, я трішки приболіла, але я думаю, я собі куплю. Хай лежить, коли я одужаю, я з радістю його одужаю. <laughs> Ось так ось. Я брала його, мені, е, мені, мені, мені сподобалося, там як уже, як самі хочеться.
Що ще взяла таке? Ось томатне пюре. Е, для маринаду м'яса я інколи додаю. І так, знаєте, щоб в холодильнику зберігалось, так же скажу, чому беру. Зручне пакування, добре зберігається. Так як в мене, знаєте, є холодильник, у кого одна, один господар, а у мене їх чотири. Тому якщо це буде інше пакування, чуть-чуть, я знаю, мені потім прийдеться мити холодильник. Тому я для збереження своїх нервів і всього остального я краще трішки переплачу на зручній упаковці. І мені добре, і, і, і всім, хто зі мною мешкає в одному. Туалетний папір мій любимий, я його беру неодноразово. Діткам моїм теж подобається. Спробуйте. Якщо ви таким не користуєтесь, то спробуйте. Ось я купила сразу три пачечки. І також, як так як сезон літа, зараз фрукти йдуть вовсю. Я люблю пироги фруктові, я це обожнюю. І тому я купила аж ще п'ять розрихлителів. Бо ті, що я брала в прошлий раз, у мене не залишилося. На цій неділі мені прийшлося брати соду, бо в мене їх було мало. І що ще я купила? Дуже багато морозива. Як я казала, у нас дуже жарко. Я виділа інші регіони України, там Луцькі, Т С їх заливають, а у нас шпари сорок градусів. Значить, шпари, шпари, і більший раціон наш зараз складається морозиво. Зараз я, я його все в холодильник положила. Зараз вам все покажу. Купила багато, бо родина багата. Все, морозиво. Купила багато, бо у нас родина велика, дуже жарко, їсти хочеться якогось десерта, щоб охолодитися, тому з радістю взяла багато і надіюсь, що нам цього вистачить на, на неділю. А, таке упаковочка, шість морозив, рудь, бачите, запаковані. Я можу зараз, мабуть, відкрити, ми з вами разом подивимося, що тут всередині, да, як воно виглядає. Мені, чесно кажучи, теж цікаво. О, бачите, вони кожен, кожне, кожне морозиво запаковано окремо. Ага, ось такий ананасик. Ось ананасик, ожина і диня лайм. Ось їх шість штучок. Дуже зручно. І в холодильнику зберігати, і взагалі ось так ось. Морозиво Рудь сто відсотків ось таких. Вони теж по акції. Я їх придбала аж шість штук. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось так.
Що ще? Яке ще? Ось таке теж зараз в акції, в акційній газеті. Що тут? Кавун, кавун полуниця. О. Будемо все куштувати. Кавун полуницю, їх чотири штучки. Значить, ішов це таке з вибуховою карамеллю. Раз, два. Таких ми взяли три, бо я таке не хочу навіть куштувати, не знаю. Мені колір не подобається. Що ще? Ось такий пломбір. Три взяли. Раз, два, три. Звичайний, дуже смачненький. дев'ятнадцять шістдесят п'ять. Е, я взагалі питаюсь брати все, що смачно. Смачно, принаймні для мене, для моєї родини. А ось це я купила тільки для себе, бо таке морозиво в нашій родині їм тільки я. <laughs> Тому я собі з радістю придбала аж три штучки. Буду їсти. І що ще? Ось такий хрещатик, пломбір. Дитинка попросила, ми взяли один, бо, бо, бо так рішили. Ось. Оце все сьогодні я купила. Більшість нашого раціону зараз складається морозиво, і також я хочу зробити окрошку. Тому дякую всім за увагу. До побачення.